Ну і говоримо про школу. Освітній процес розпочався, а сучасна школа – це не лише стіни і класи, це простір, де діти почуваються комфортно, адже там формується майбутнє покоління українців. У Львові на Варшавській цього року відкриється перший 3D-корпус початкової школи. Про цей проект, в чому його особливість, ми детально говоримо із заступником міського голови Львова Любомиром Зубачем. Пане Любомире, вітаю вас.
Вітаю.
На своїй сторінці ви написали і розмістили фотографії. Будівництво 3D-школи прямує до завершення. Ще цього року у класах за парти сядуть учні, про те, що внутрішні роботи на фінальній стадії. А в чому особливість? Чому така назва, чому 3D?
Насправді ця школа має багато особливих аспектів. По-перше, це технологія будівництва. Це перша в Україні школа або корпус школи, яка буде збудована за технологією 3D-друку. Так само особливістю цієї школи є те, що фактично вона будується за кошти благодійників, тобто місто в час війни не має достатнього ресурсу, і, відповідно, ми співпрацюємо з бізнесом для того, щоб долучити їх до, власне, такої реалізації таких соціально важливих проєктів. Ну і звісно, тут і не можу не похвалитися. Насправді це є перший приклад в Україні такої технології будівництва школи. І, як завжди, виходить, що, як і в багатьох інших питаннях, Львів є перший в Україні.
Школа передбачена, корпус розрахований орієнтовно на 100 школярів, тобто 100 школярів вже чекають на те, щоб увійти в новий її корпус, так, по кількості, і коли розпочнеться навчання, коли нова 3D-школа готова прийняти перших учнів.
Цього тижня я мав, власне, туди робочий виїзд на будівництво школи. Ми зібрали всі дотичні структури, які, власне, займаються цим проектом, а це і освіта, і будівельники, і ті, хто робить інженерні мережі. І так само стоїть питання, власне, благоустрою території, яка є навколо. Я не можу сказати, що, знаєте, все так гладко і просто. Дехто насправді отримав і наганяй, тому що ті речі, про які ми домовлялися раніше, вони не всі були виконані. Але так в більшості є по багатьох будівельних проектах. Головне, що ми це вчасно виявили, дали відповідні доручення і в ближчий час якби все, що потрібно, воно буде реалізовано. Власне, якщо говорити про саму будівлю, то вона, загальнобудівельні роботи в них є завершені. На сьогодні ще тривають роботи по санвузлах, тому що ми мусили дещо там відкоригувати, щоб зробити інклюзивний санвузол, щоб він міг використовуватися так само дітьми, там, людьми з особливими потребами, але бо там роботи лишилося не так багато. Так само в значній частині вже реалізовані інженерні роботи, це є прокладені труби водопостачання і водовідведення. Там лишилося буквально там невелику врізку зробити для того, щоб це можна було запустити. І великий шмат роботи – це є територія навколо, тому що на початку ви абсолютно правильно сказали, що питання якісних шкіл – це не тільки питання, знаєте, там суто навчального процесу, це питання простору, в якому будуть перебувати діти, щоб цей простір був сприятливий для їхнього там внутрішнього комфорту і їхнього зростання. Тому ми поставили собі ціль не тільки зробити саму будівлю 3D-школи, як це первинно було заплановано, ми так само додатково виготовили проект благоустрою навколо школи. Це зробив наш інститут просторового розвитку. Він так само є дуже сучасний, комфортний. Ну, не будемо забігати наперед, я думаю, що після відкриття ви можете приїхати і побачити. Ну і плюс міський голова поставив задачу, щоб, знаєте, як це часто буває, що є окремий проект, а якщо приїхати на місце і подивитися, що там зліво справа, то воно може бути вирвано з контексту. То ми так само собі поставили за ціль, щоб, власне, ця територія, яка є біля 3D-школи, вона була гармонійно з'єднана з іншими навколишніми локаціями, які поряд є, а це і основний корпус школи, а це і територія ОСББ, яка є поряд, так само поряд є територія дитячого садочку, тобто воно все має бути з'єднано і все має функціонувати в одному ключі. Що ще цікаво, що я уточню, якщо дозволите, чи, можливо, там після вашого питання.
Так, ну тут я розумію, що основна мета – це створювати простори, які виходять за межі такого нашого усталеного уявлення. Клас, дошка, стілець. Дитина має відчувати себе комфортно в сучасних архітектурних умовах. А як на рахунок безпеки? Бо школа виглядає як дуже така легка конструкція, а ми розуміємо, що живемо в такий час, де має бути безпечно і де мають бути укриття.
Технологія 3D-друку, вона не передбачає влаштування окремого укриття, але, звичайно, що для дітей, які там будуть навчатися, буде можливість, там є і основний корпус школи, і школа організувала питання безпеки для дітей у разі повітряних тривог. Це є досить близько, цей корпус 3D-школи, він є близько до основного корпусу школи, тому це питання, воно точно буде врегульовано, тут питань якби з цим нема. Питання безпеки, звичайно, що це є справа номер один.
Угу. Ну і отже, сотня школярів готова вже, чекають на нове приміщення. Так коли? До кінця календарного року чи до кінця навчального року?
Тут цікаво, що, власне, так як запланував наш департамент освіти, як це було там проговорено з проєктантами, тут навіть не йде мова про початкову школу, тут йде мова, що в корпусі 3D-школи будуть навчатися першачки. Тобто там мають навчатися учні перших класів, які будуть, власне, приходити на навчання в школу на Варшавській. І це дуже круто, що, власне, вони свій, знаєте, оцей шлях навчальний почнуть в зовсім інших просторах, так, ніж ми звикли бачити ще в окремих наших школах. Це дійсно буде 4 класи, першачки, і ми плануємо завершити цей проект до кінця календарного року. То всі передумови для цього є, все проговорено.
Угу.
Тепер справа тільки за виконанням тих доручень, які були поставлені.
Ну, дуже хочеться, щоб ті, хто будують, щоб вкладалися у графіки, а не так, як є історія із львівським сміттєпереробним. На рахунок того, що ви сказали, що це все будується, здійснюється за благодійні кошти. Чи можете ви назвати суму, скільки коштує цей проект, скільки коштує побудувати таку школу, про яку ми сьогодні говоримо, і чи стане цей проект моделлю для інших шкіл Львова в майбутньому?
Ця школа має свою історію. Первинно ця ініціатива виходила від одної громадської організації, благодійного фонду, які, власне, це ініціювали і на початках, власне, зібрали певне фінансування, щоб почати ці роботи. Але з часом, ну, очевидно, цей потенціал свій певний вони вичерпали і не могли більше продовжити фінансування. Після цього ми, власне, прокомунікували з представниками підприємницьких середовищ. І я можу сказати, компанія, яка зараз це фінансує, я вважаю, що за добрі справи треба хвалити і згадувати, то свої послуги з фінансування добудови цієї школи запропонувала досить відома будівельна компанія «Гал Житлобуд». Я там не хотів би озвучувати ті цифри, які власне тратяться на будівництво, тому що я думаю, що це треба буде підвести риску вже після завершення всіх робіт, але так для розуміння це є десятки мільйонів гривень.
Десятки мільйонів гривень. Ну що ж, тоді ми будемо...
Так, і велика подяка, велика подяка компанії, що вона знайшла можливість профінансувати. Я вважаю, що це є дуже, дуже правильно, бо це є інвестиція в наше, не просто в місто, це інвестиція в наше майбутнє, бо освіта – це діти, це наше майбутнє.
Фотографія, прошу нашого режисера ще раз вивести фотографії, ну воно виглядає як насправді як візуалізація проекту, а це вже насправді так виглядає. Дуже цікаво було прийти туди, подивитися на власні очі. Нашим глядачам нагадаю, що цей проект втілюється і реалізовується за благодійні кошти. І пан Любомир озвучив, яка компанія зараз допомагає завершити будівництво. До кінця календарного року очікуємо, що перші дітлахи сядуть за парти в новому комфортному сучасному просторі. Пане Любомире, дякую вам за розмову. Публікуйте, на якому етапі, ми обов'язково про це будемо говорити, тому що перша 3D-школа – символ того, що попри війну, і попри атаки, і попри тривоги, Львів все ж таки думає про майбутнє і створює сучасні умови, в яких мають зростати наші діти. Дякую вам, тихого та спокійного вечора.
Дякую вам велике. На все добре.